Привіт! Якщо ти страждаєш через жахливі симптоми такого захворювання, як цистит, то я раджу обов'язково додивитись це відео до кінця, так як я розповім про першопричини цього захворювання і його біологічні сенси, і на що звернути свою увагу, щоб вийти на шлях повного зцілення. Привіт, мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Сьогодні ми розберемо дуже неприємне жіноче захворювання цистит, і про це захворювання я знаю не з книжок, я сама прохворіла ним чотири роки, і мені було дуже важко віднайти, що ж його запускає, в чому справа, і бо він такий досить обширний, я розповім сьогодні про це і про першопричини психологічні цього захворювання. Отже, цистит – це хвороба людей, в яких є проблеми з відстоюванням своїх кордонів, з вилаштовуванням своїх територіальних кордонів, коли хтось може вдертись на їх територію і вони не можуть цю людину поставити, ну, типу, відпушити назад. Тобто, да, розставити свої оці кордони, і в якихось моментах вони, можливо, бояться бути незручними або бояться, що їх перестануть любити, перестануть цінувати, і вони десь підлаштовуються під інших людей. Але давайте все по порядку. Спершу я б хотіла розповісти про біологічний сенс цього захворювання, і тоді багато чого стане на свої місця. Якщо ми подивимось на... Всі знають, що ми були раніше тваринками, і якщо ми подивимось на тварин, вони мітять територію. І ця хвороба, цистит, це її викликає територіальний конфлікт. Що таке територіальний конфлікт? Це коли хтось вдирається на твою територію, і ти не можеш цією людиною прогнати з неї. Да? І ми зараз бачимо, що тваринки, вони свою територію помічають. Коли людина не може помітити свою територію, тіло починає нам допомагати і збільшувати наш сечовий міхур, для того, щоб там було більше сечі, і ми могли помітити цю територію від зайвих неприємних нам, ну, якихось людей або ну, обставин, чи емоцій, чи щось такого плану. Але частіше за все це все ж таки люди. І коли ми в фазі стресу, наш сечовий міхур збільшується, він збільшується за рахунок виразок. Тобто це як маленькі ранки утворюються. І коли вже ми цю фазу стресу проходимо, наше тіло починає загоюватись, це називається фаза зцілення, і в нас починається набряк в нашому сечовому міхурі. міхурі. Саме в той момент ми починаємо відчувати неприємні всі симптоми, зуд, ми хочемо там сходити в туалет, але не можемо, бо набряк – це фаза зцілення, але все ж таки вона відбувається тоді, коли вже все закінчилось. Це я веду до того, що завжди в такому захворюванні, як цистит, треба дивитися, що було до.
Тобто, що було вчора, що було тиждень назад, а не зараз. Бо зараз вже все закінчилось. Вже наше тіло, воно вийшло з фази стресу, воно таке фух, типу, все нормально. І тепер от тримай наслідки нашого такого, <laughs> нашої допомоги, да, в плані допомоги тіла. І тепер дуже часто дівчата приходять до мене з такими запитами, як цистит після сексу. І тут ми можемо зрозуміти, що для жінки наше тіло – це теж наша територія. Якщо ми не хочемо цього сексу, або він був якийсь, ну, неприємний, некомфортний нам, після цього може бути цистит. До речі, дуже круто розповідаю про цю тему і висвітлюю в відео про болючі критичні дні. Обов'язково переходьте, якщо ви маєте такі приємні відчуття. Там я розповідаю, як правильно доносити партнеру про це, що можна робити, які питання ставити собі, щоб не впадати в цю ловушку, коли ти займаєшся сексом, хоча ти цього не хочеш або тобі неприємно. Другий момент, коли цистит в дитини ще з дитинства, вибачте за тавтологію. Частіше за все це буває, коли у дитини дуже авторитарні батьки, вони можуть задавлювати дитину, вони не відчувають її ніяких кордонів. Дуже часта, часта історія, коли мама вривається в кімнату дівчинки, починає сама лазити в її речах, взагалі не знає, що таке там стукати, да? І дитина, вона взагалі не відчуває, що є якась її територія, де вона може розслабитись, вона розуміє, що в будь-який момент може вдертися там хтось лівий і почати там щось робити на її території. Тому, якщо у вас ця штука з дитинства, то приділіть увагу саме вашим відносинам з батьками, мамами і приділіть увагу тому, що ви так не ставитесь до своєї дитини. Ще хочу трошки затронути тему території для жінки. Територія – це взагалі може бути все, що угодно. Це може бути і дім, і її робота. Наприклад, там, коли хтось вліз в скриньку, електронну скриньку жінки, прочитав її листи, це теж порушення території. Коли хтось, не знаю, хватає за руку, хоча там жінка цього не любить, це теж порушення території. Ще зустрічаються такі штуки, коли приїжджає мама чоловіка і починає влаштовувати в домі свої порядки. Типу, ой, ця каструля має не тут стояти, ой, а тут тебе ложки з вилками навпаки треба класти. От, і жінка теж це зчитує як порушення її територіальних прав, і що хтось, якась інша жінка ще й починає встановлювати свої порядки на її території. Це визиває цистит, причому так, що вона приїжджає, наприклад, мама чоловіка приїжджає, все ок, а от вона вже виїжджає, людина видихає, жінка, що все, стрес закінчився, і саме тоді в неї починається цистит. От, також територія жінки – це її мистецтво, її хобі. Не знаю, вона там звіт якийсь відправила вже на роботі, да, і там хтось починає його критикувати. Це теж можна зчитувати як порушення якогось своєї території, своїх кордонів. Зараз наведу приклад з мого особистого життя. Я досить довго не змогла зрозуміти, де ж порушуються мої кордони, тому що багато чого за чотири роки змінювалося, було по-різному, і в мене були різні відносини на той момент. Я жила і вдома, я жила там в трьох різних місцях, і вдома з мамою, і там ще десь, і все одно симптоми були. Я змогла віднайти цей запуск з все ж таки спеціалістом, з моїм психологом. І в мене була така історія, що я дуже боялась, я не розуміла, коли я чогось хочу, а коли не хочу. Тобто ти, мене кудись кличуть, а я боюсь пропустити. Да? Тобто я не думаю з того, що типу, Ріма, ти зараз хочеш куди йти, чи ти хочеш залишитись вдома? Я така, типу, звісно, нам треба йти, бо вдруг ми там щось пропустимо, да? А що запускає оці думки, що, що мене там хтось не буде любити, якщо я кудись не піду, або щось там трапиться, я це пропущу, якусь мою цінність це знизить. От. І тому дуже важливо для жінки навчитись чути, чого вона хоче. До речі, важливий спойлер. Якщо ви задумуєтесь вже, от вам спитали, ти там хочеш, не знаю, піти в кіно, і якщо немає оцього угу одразу, це означає, що ви не хочете. Тобто, коли вже ви починаєте з собою якось сперечатися, зважувати всі за і проти, то, скоріш за все, ви вже насправді не хочете. Отакий вам лайфхак. Тепер перейдемо до рекомендацій. По-перше, якщо ви страждаєте таким захворюванням, то я раджу обов'язково завжди на пляжах, у водоймищах мати з собою переодягти купальник, бо взагалі не можна сидіти в мокрому. Це дуже важливо. Я вчилась чути, чого я хочу або не хочу саме на їжі. От раніше я не розуміла, чого я там насправді хочу. І коли ти починаєш думати, м, от чого б я зараз от в ідеалі би хотіла з'їсти, там, да? Я пам'ятаю, як зараз, коли вперше робила цю вправу, я така думала, це була зима, думаю, боже, як я зараз хочу персик, і щоб він отак от е, сок тік в мене по всій мої, по всьому моєму обличчі, і такого соковитого, смачного, солодкого, але ну, в мене тоді не було можливості його якось ніде придбати. От, але в такі моменти, коли ти починаєш так більш щепетільно відноситись до свого тіла, то ти починаєш помічати свої реакції тіла, чого ти хочеш. От, і тоді, коли тебе запитують, там кудись запрошують, якісь плани ви будуєте, тоді набагато легше зрозуміти, що твоє тіло дійсно цього хоче, і ти цього хочеш або ні, щоб не бути такою зручною для інших, да, щоб знати свої межі і свої кордони. До речі, в мене є дуже крута вправа на кордони, вона прям, прям ідеальна. Давайте зробимо наступним чином.
щоб вона мала таку більш цінність для вас, бо коли воно все отак от у вільному доступі, я знаю, що ніхто нічого не робить, оце послухали і добре. Давайте зробимо так. Я попрошу вас поділитися моїм будь-яким рилзом з Інстаграму або посиланням на мій Ютуб, на будь-яке відео, і відмітити мене в сторіках в Інстаграмі, і я вам скину, зроблю підкаст, по-перше, на тему кордонів особистісних, а по-друге, в цьому ж подкасті зроблю оцю вправу на кордони. Вправа вона про те, як навчити своє тіло, по-перше, казати іншим людям ні, бо в нас дуже багато є моментів, особливо з батьками, коли типу, ми не вміємо людям казати ні, не можемо, нам почне бути, ми відчуваємо провину, ми там щось комусь повинні, і оці історії в нас дуже сильні є установки з дитинства про те, що ми там повинні подати стакан води там бабусям, дідусям, ми їм все повинні, вони там все для нас робили. Ну, коли це не через вдячність йде і не від себе, то зазвичай це порушення своїх кордонів. От, і тому треба, по-перше, вчитися це робити хоча б в своїй голові, да, і навчати тіло, оце нові нейронні зв'язки вилаштовувати, що може бути по-іншому, можна сказати ні, і не образити при цьому людину. От, а потім це вже можна переносити на своє життя, і воно, ну, так буде набагато легше. От, і тоді відмічайте мене в своїх сторіках в Інстаграмі, і я вам буду скидати цей підкаст з вправою, і тоді все буде супер і буде цінність. Я наче все сказала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, розповідайте друзям, давайте будувати разом здорову націю. Переходьте на мої інші відео про психосоматику захворювань носика або психосоматика молочниці. І бажаю вам бути абсолютно здоровими, щасливими. І до нових зустрічей. Па-па!